Друзі, всім привіт! Ви на каналі Агромеханіка. Сьогодні ми покажемо нове надходження. Це мотоблок від компанії Forte, моделька десять п'ятдесят. Отже, мотоблок в нас дизельний, з дизельним двигуном, одноциліндровий, з повітряним охолодженням на шість з половиною кінських сил. В нього ручний стартер, в нього повітряний фільтр з масляною ванною. Давайте покажу, як це виглядає зсередини, щоб вам було більш зрозуміло. Сама ванночка, куди ми наливаємо е, наше масло. Поки все нове, складно діставати. Так, ось такий у нас фільтр всередині. Губка у такому металевому кожусі. Е, заливаємо масло по губку і не забуваємо, будь ласка, тому що після покупки е, він тут буде сухий. А якщо ми будемо працювати із сухим фільтром, то двигуну буде швидко непереливки. Отже, також в комплекті в нас йде ось така фреза. Вона ставиться замість колес. Легесенько колеса знімаються, фреза ставиться і пішли працювати. Ширина максимальна обробки даної фрези складає тисяча п'ятдесят міліметрів, ну або ж сто п'ять сантиметрів. Що е, цікавого, це те, що в нас кожна секція скидається, тобто ця секція ножів скидається, друга скидається, ну і лише незмінними стають ось ці два ряди ножів, як з однієї, так і з іншої сторони. Тому завдяки цьому ви можете регулювати свою ширину обробки абсолютно без проблем і дуже легко це робити. Колеса в нас чотири нуль нуль десять, тобто вже такого середнього мотоблоку, бо, як ми всі дуже добре знаємо, на малих мотоблоках зачасту стоять восьмі колеса, тут же десяті. Вал відбору потужності в нас також присутній, кермо регулюється на іншу сторону, вниз, вверх, як вам буде зручно. Щодо коробки передач, то тут у нас дві передачі вперед і одна назад. Реверс, до речі, окремий. Ставимо на коробці нейтральну, витискаємо Реверс і починаємо рух назад. Тому, друзі, якщо вас цікавить такий мотоблок, можете перейти за посиланням під цим відео, там буде вся актуальна на нього інформація та вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. Нагадую, що в нас доставка по всій Україні присутня, а також кредитування від наших банків-партнерів. Якщо лишилися питання, можете телефонувати за номером, за номерами телефонів, які вказані на нашому сайті. Наші хлопці вас про все, що вас цікавить, проконсультують. Дякую за перегляд. Поставте лайк, напишіть коментар, як вам така модель дизельна. І до нової зустрічі. Всім па-па!